Дорогі наші жінки, в цей прекрасний весняний день ми хочемо привітати вас з 8 березня, побажати, щоб поруч з вами завжди була кохана людина, на обличчі була усмішка, а очі палали від щастя. Ми хочемо подякувати вам за те, що ви робите нас розумнішими.
Сонечко, як там моя курсова?
Да щас, щас, кохана.
Ой, ти в мене такий умнічка.
Знаю, знаю.
Дякуємо за те, що даєте нам надію.
А, да. Привіт, сонечко. Да. Я піднімаюсь. Окей, чекай.
Дякуємо вам за те, що вчите нас мислити логічно.
О, голова болить. О, може, губи накрасити?
Ей, мала, привіт. Я вернувся з пар. О, як твоя справа, як ти? Розказуй. Як ти виспалася?
Уходи.
Стривай, що сталося?
Ничего.
Розказуй, чому ти така зла?
Я сказала, уходи.
Ну, розказуй, в чому справа.
Мне сон приснился. Я там тонула. А ты меня не спас. Уходи.
Дякуємо вам за те, що ви любите нас такими, якими ми є.
Сонечко, подай мені, будь ласка, тонік. Ну, зелененький такий. Ну. Це ж не тонік. Ти в мене такий непутьовий. Ось.
Дякую вам за те, що ви завжди поряд.
Ей, мала, чуєш? Давай, може, ми з тобою підемо в Біоніку, сьогодні там вхід безплатний.
Ні, кохана, не хочу. Так голова болить.
Окей, тоді я піду з пацанами на пиво, футболчик подивимося.
Знову цей футбол. Коханий, ну тебе ще довго чекати?
Дорогі наші, з 8 березня!